Щомісяця дефіцит держбюджету складає від 40-50 мільярдів гривень до 100-120 мільярдів гривень на місяць. Тобто це колосальна цифра, це 30-40% державний бюджет, державний дефіцит складає. І по року, я думаю, така ж сама сума буде десь 35% дефіцит державного бюджету. Хоча закладений в 2022 році дефіцит у розмірі 3,5%. Ось тому це побажання Мінфіну, але надходження на місяць від запровадження акцизу на пальне складуть, вбачаючи обсяги імпорту, приблизно 2,5-3 мільярди гривень на місяць додатково будуть збирати наші фіскали за допомогою цих акцизів. Тобто глобально це проблему не вирішить, і буде так само у нас дефіцит, і так само ми залежні далі як країна від міжнародних фінансових донорів. І ми, як Бюро інвестиційних програм, постійно кажемо, що нам потрібно, нашій економіці потрібно 3, 4, 5 мільярдів доларів на місяць стабільної міжнародної допомоги, аби ми почувалися як країна безпечна, армія була постійно із озброєнням, із зарплатами високими військових, і комунальні компанії почувалися стабільно задля забезпечення зимового сезону опалення.